Ну і ми продовжимо соромити ведучого.
Ну що ж,
Я жартую.
ну чому соромити?
Знущатися з ведучого.
Ми сьогодні ходили майже до косметолога, були у нутриціолога, а зараз ми знаходимось поруч із Анастасією Самусєвою, яка є тренером з флай-йоги.
Посмакували.
Угу, так, вітаю всіх.
Що ми будемо сьогодні робити?
Сьогодні ми будемо з вами робити поперековий шпагат. Будемо працювати з тазостегновими
Ми пішли.
Моє улюблене нарешті.
суглобами. Будемо працювати з нахилом тазу, будемо розкривати наші тазостегнові суглоби і, звісно, подовжувати і зміцнювати м'язи.
Так.
Угу.
А, я не сідала ніколи на шпагат.
Я не жартую сьогодні.
Ну, це не страшно. Ми будемо робити вправи, які впливають на те, щоб ви змогли колись сісти на цей шпагат. Будемо працювати.
Клас. А ще таке маленьке питання. Ми розуміємо, що треба фізично навантажувати силовими тренуваннями м'язи. А для чого нам така розтяжка?
Ну, це потрібно для того, щоб ви були більш рухливі, навіть нам для повсякденного. Нам розтяжка ж не потрібна для того, щоб ми сіли на шпагат, а нам це потрібно для нашого повсякденного життя, щоб ми якісно рухались, щоб нам це було комфортно, зручно, ми себе відчували добре.
Угу.
Клас.
Угу.
Ну, давайте.
Давайте починати.
Давайте починати, давайте. Ми одразу з вами зробимо трішки руханку, ноги на ширині тазу, плечі назовні, потягнули плечі вниз і починаємо рухати головою позаду від плеча до плеча і попереду від плеча до плеча. І нахиляємо голову до одного, потягнули плеча та до іншого плеча.
Угу. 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 А, це ж робити треба, просто я стояв, дивився, думав.
<laughs> Так, звісно,
Так, плечі назад і...
Я зараз зніму зайве.
робимо. І вниз, і тягнемо підборіддя вгору вниз.
Ой, щось в мене так шия болить. Жах.
І гору ми завжди робимо руханку, починаючи з гори і рухаємося вниз.
Угу.
І до правого плеча можна так рукою собі допомогти трішки, а іншою рукою ми тягнемось вниз в килим.
О, прикольно.
І в іншу сторону так само поклали ліву руку на праву сторону голови, а правою рукою рухаємо вниз, тягнемось. Руки беремо в замок на потилицю і обережно дотягуємо голову так, щоб вам було комфортно.
Вниз, так?
Вниз, так, щоб вам комфортно було.
Угу.
І потягнулися підборіддям вгору, ви навіть можете рукою собі допомогти і дотягнути дуже обережно. Угу, добре. І далі ми з вами рухаємо плечима по колу назад. Ось такий рух у нас. Ми не забуваємо, що куприк ми направляємо вперед. Да? Ми не відтягуємо таз назад, а куприк направлений вперед.
Угу.
І так само по колу вперед рухаємо плечима. Угу. І далі руки розводимо по сторонах і провертаємо в ліктях спочатку в одну сторону, а потім в іншу сторону. Рухаємо руками, кистями рук вперед і назад. Можемо провертати долоні вгору, прям плече задіяти і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Залишаємо долоні вниз, починаємо рухати пальці, тягнемо вгору вниз. Ось так. І потім, коли ми зробили вгору, фаланги пальців згинаємо, нібито кігті в нас, да? <laughs> Розвернули долоні вгору і руками
Ваканда навіки!
Це може бути дуже весело.
тягнемось, тягнемось вгору. І опускаємо руки через сторону вниз і можемо е, поробити з вами тазостегновими вже вправи. Так? Ми на одній нозі стоїмо, вага в нас на лівій нозі. Ми провертаємо коліна назовні, ось так ногу згинаючи в коліні.
Як це слово на Б?
Угу.
Е, не бабах, а баланс.
Баланс, так, тримаємо баланс, так. І вже в нас м'язи з вами підключаються. Так само інша нога. Провертаємо назовні коло, тримаємо себе і провертаємо вперед. Угу. І ноги залишаємо з вами на ширині тазу, провертаємо таз по колу в одну сторону спочатку, рухаємо тазом, а потім в іншу сторону порухали. І зараз я вам розкажу, як ми працюємо з вами з нахилом тазу. Так? Ми з вами спочатку беремо себе за клубові кістки, ось так, да? Ми відчуваємо клубові кістки, от тазові кістки можна назвати, да?
За які? Ага.
І ми починаємо рухати, ми руками відчуваємо, куприк назад нас пішов, це в нас передній нахил тазу, коли ми з вами зробили рух таз вперед. І потім куприк вперед, а таз назад. І ось так ви поробили і відчули, як рухається у вас ваш таз. Угу. Добре, зрозуміло, да, трішки?
Угу.
І далі ми а, зробимо з вами ось так, згинаємо коліна і по черзі піднімаємо п'ятки від килима. Угу.
Угу.
Поставили стопи і провертаємо на зовнішній, на внутрішній свод. І тут, дивіться, нам потрібно не напружувати коліна. У нас коліна, вони такі напіврозслаблені, да? Вони так само в нас рухаються разом зі стопами.
Це краще робити в кросівках, чи все ж таки от ми в шкарпетках сьогодні?
Краще я взагалі займаюся або боса, або в шкарпетках, бо потрібно відчувати свої стопи.
Ага.
Давайте ми вниз сідаємо, зараз ми почнемо з вами робити вправу, так само на роботу наших тазостегнових суглобів.
Я б вже, в принципі, поспав би.
Ми ставимо ноги і стопи, коліна і стопи на ширині тазу, руки позаду себе. Ось так килим, рівна спина, куприк направлений вперед. І ми починаємо опускати коліна в одну сторону та в іншу.
Ну, треба ж робити за відчуттями, тобто, якщо, ну, безболісних не було б болі.
Відчуваємо, да? Звісно, звісно, ви рухаєтесь так, щоб вам було комфортно, бо в, у всіх по-різному а, працюють ці суглоби, так?
Угу.
Ми рухаємо, щоб нам було комфортно.
<laughs> Тоді ви не рухаєтесь, да?
<laughs> Я посиджу так.
Добре. Дивіться, і ми опускаємо коліно в одну сторону. Опустили. Можна рукою зафіксувати це коліно, щоб воно в нас не підіймалося. І починаємо заднє коліно піднімати вгору і вниз. Намагаємось відкрити наше стегно, якомога далі штовхаємо його назад. Угу.
Досить незвичні рухи і відчувається не, не такий комфорт, е, тому що це, ну, ми так в житті, мабуть.
Ну, якщо ви це не робите часто, то, звісно, воно вам може бути
Угу.
Це якщо культурно перекласти мій внутрішній монолог зараз.
а, незвично. Рукою, давайте рукою, ось так ми можемо штовхнути коліно назад, зафіксувати.
Ага.
Угу, добре. І дивіться, зараз ми цю а, праву п'ятку підтягуємо ближче до себе. Руки перед собою тримаємо. І ліва нога в нас рухається, п'ятка до себе і на вісу назад. П'ятка від себе. До себе. Угу. І від себе.
Е,
Нам потрібно м'язами тримати ногу на...
ви впевнені, що я маю це робити?
Ну, ви можете спробувати хоча б, да?
Так. Ну, спробувати добре.
Угу.
А,
Давайте.
Мені не дуже зручно на сіднички так сидіть.
а, це легко, це... Ага.
Так, і назад, і позаду себе ми м'язами затримали ногу,
А.
А, ще затримали, чудово.
так, щоб у нас коліно трималося.
О, все, я все. О, фух.
Добре, і давайте в іншу сторону ми так само перекладаємо коліна. Зафіксували вже,
Так, в мене техніка вже не, не витримує.
вже правою рукою зафіксували, і коліно праве назад, і вниз, і ще.
Так, є, ага. Угу. Так, зафіксував.
Ми рухаємо так, нам, я не знаю, мені, наприклад, це взагалі, я так полюбляю ці вправи.
Так.
Ну, приємні, приємні відчуття, але вони такі, е, ну, незвичні.
Це, це помітно, ви знаєте, це, це відчувається.
Може бути так. І зафіксували рукою, так само штовхнули, але не забуваємо, що спина в нас повинна бути рівна. Так, ми не округляємо спину.
Хоч щось я зробив правильно.
Ну, це добре.
Катерино, ти як?
<laughs> Так, дивіться.
Я вже майже все.
І рухаємо, так само підтягуємо, да, ліву п'ятку до себе, сидимо руки перед собою і п'ятка правої ноги до себе.
Ага. Ага, най. Ага. А, угу. Так.
І, ой, вибачте, так ми з вами, нам тут трішки затісно може бути, да?
Ой, ага, нічого.
І вперед, і назад.
А ми ножку ми розгинаємо чи ні?
А вона в нас рухається зігнута в коліні, зігнута вона в нас в коліні.
В колінці. А якщо розгинаємо, нічого страшного?
Ну, розгинаємо. Ну, головне, щоб у вас е, кульшовий суглоб рухався.
Який?
Е, ну, <laughs>
Кульшовий.
Ага.
да.
Ага.
Ага, добре. А, і давайте, <laughs> в принципі, нормально, да?
Я все.
І дивіться, ми з вами одразу стаємо на коліна і праву ногу поставили в кут сорок п'ять градусів.
Угу.
Тобто наш корпус ми направляємо вперед, таз направлений у нас рівно, ми не розвертаємо таз, коліно в кут.
Ага.
Кут в коліні десь дев'яносто градусів. І ми починаємо штовхати себе вперед. Якщо вам хочеться більше відставити стопу, щоб у вас коліно за пальці ніг не заходило, то ви робите ногу трішки далі. І вниз, і вгору. Вниз, і ще два.
І на один затримали себе і тягнемо таз вниз, не розвертаючи корпуса. Трішки корпус у нас повинен дивитися від ноги, не в сторону нашого коліна. Піднімаємося вгору і попрацювали трішки тазом. Тут так само ми відчуваємо роботу наших тазостегнових суглобів. І в іншу сторону попровертали свій таз.
Це ж дуже корисні вправи і для жіночого здоров'я, і для
Звісно,
І для
чоловічого.
звісно.
чоловічого.
Угу, так, і зробили тепер коліно в сторону. Не забуваємо, що в нас пальці ніг і коліна дивляться в одну сторону. Якщо у вас коліно сюди, ви не можете назад ось сюди зробити стопу. Так, ми рухаємось в напрямку коліна. І випад так само в нас корпус направлений вперед і вгору. Ще. Чотири. Три. Два. І на один так само затримали себе. Чотири. Три. Два, один. І на іншу сторону так само ми праве коліно поставили, ліву ногу ставимо так, щоб в нас коліно було в куті сорок п'ять градусів. І робимо випад вниз і вгору ще. І ще п'ять, чотири, три,
Те, що в мене все похрустує там, це нормально?
два, один. Затрималися. А, ну, хрусти, це ж я вже розповідала вам, що це зовсім природні в нас а, може бути, але <laughs> ну, це добре.
Та, я це пам'ятаю, просто щось треба сказати. Щоб ви не подумали, що я вже поламався, я ще з вами.
А, ну, судячи з дихання, вам вже починає ставати складно, я відчуваю.
Ми не чуємо твого хрусту.
А це <laughs> так, порухали, да?
Мені складно ще майже на початку було, ще.
Спочатку в одну сторону таз, а потім в іншу сторону. Ну, звісно, в кого немає такої гнучкості, то ці вправи робити важче, але їх потрібно робити.
А хто більш гнучкі, чоловіки та чи жінки?
Ну, взагалі, жінки ж, звісно.
Так, Катерино, так.
Хоча бувають різні, бувають різні моменти.
Або ті, хто займаються, мабуть, так.
<laughs> Так, поїхали вниз, коліно в нас дивиться з носком в одну сторону. Корпус вперед.
Боже, корпус же ж вперед. Так.
Корпус вперед, да, до ноги не розвертаємося.
Е, е, Катерино, якось коліночку треба. Давайте. Давайте, працюйте коліном, будь ласка.
Підказує, підказує, да.
І ще три. І ще два. І на один затрималися. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І зараз ми з вами підіймаємося вгору.
Навіщо? Точно?
Залишаємося там, да?
Це точно?
Дивіться, зараз нам потрібно з вами ноги розставити широко. Широко ми розставляємо. Руки ми можемо розвести в сторону і ноги розставити до того, як в нас пальці закінчуються, приблизно на довжину наших рук. Пальці дивляться ніг вперед, п'ятки назад. І ми з рівною спиною опускаємося вниз, беремо себе за щиколотки.
А тут треба обрати або спина, або щиколотки.
Якщо виходить. Якщо ні, ну може... Ну, е...
А ти животиком тягнися донизу,
<laughs> так, ми
Серйозно?
не плечима отако.
і животиком тягнемося, спина рівна, і ми куприк тягнемо назад. Дивіться, ми ось так взяли себе. Якщо вам ну, дуже незручно, може ви там до килима.
Це дуже, це не зовсім коректне слово.
Ні? <laughs>
Дивіться, я от тримаю
Добре, дивіться, ви можете, ви можете зараз руки зробити перед собою, і ми
Він тримає баланс.
Ага.
будемо робити ось такі рухи, згинати праве-ліве коліно. Я буду тримати себе за щиколотки, ми опускаємо, не відриваючи стопи від килима.
Можливо, я вас або Катерину буду за щиколотки тримати. Це...
Ні, ви можете трішки зробити, як в своєму, звісно, ви ж повинні показувати приклад, як люди роблять, коли в них а, не дуже воно може і виходить так присідати.
Да. Як ви коректно це сказали, коли в них не дуже.
А, треба нахилитися.
<laughs>
Ага.
Так, я то роблю чи ні?
Так.
Я щось...
Так, ви робите так. Ми робимо, працюємо, у нас тут і м'язи працюють, і суглоби. І дивіться, нам потрібно затримати себе на одну ногу. Ми опускаємося.
Ага.
Тут ми можемо вже відірвати пальці ніг.
Ми якось...
Так, дивіться, правою рукою ви можете відштовхнути коліно назад, а таз опускаємо вниз і себе затримуємо в цьому положенні.
А, і... А, ай! О! О!
Так, а що у вас п'ятка? Ні, ви так не робите, бо у вас п'ятка відірвалась, у вас же немає там роботи тієї.
Угу. Де? Дивіться, на місці.
От ви, ви, значить, так ви стоїте. О, ви ось так стоїте.
Ага. А, на...
Перекот, перекотилися на іншу ногу.
Ага.
Піднімаємо вже правий носок.
А от ліва зараз п'ятка теж має бути на підлозі, да?
А ліва стоїть, п'ятка стоїть.
А ну, а ну, тут відривається,
О, а тут мені важче.
Ні, дивіться, якщо відривається, то ви стоїте ось так вище.
Катю.
І намагаєтесь таз опустити вниз.
Вище просто, ага.
Так.
Угу.
І затримали себе, дихаємо, не забуваємо.
Настю, подивіться на мене, я те роблю. Щось я, здається, якось перекусився.
Так. Ні, ви все правильно робите, так?
Да? Дякую. Фух.
Добре, ми піднімаємося. І дивіться, можемо трішки стопи зібрати, ось так, трішки вужче, да? І опуститися вниз. Можна руки перед собою або покласти на коліна. І ми опускаємо таз. Нам потрібно так, щоб нас, так, щоб в нас п'ятка була десь під коліном.
Носочки трошки, так? Угу.
Ми опустили таз вниз, куприк направлений вниз, маківка вгору, починаємо відривати праву п'ятку та ліву. По черзі.
Я навіть зараз сідниці відчуваю власні.
Воно там відчувається, звісно, м'язом, бо ми з вами не тільки подовжуємо, а й з м'язами також працюємо. Поставили дві п'ятки і відриваємо дві одразу, одночасно. Тримаємо, дихаємо. Добре. Піднімаємося. І трішки можна ще звести ноги, ось так, трішки ширше, ніж таз, бо ми зараз будемо з вами рухатися повільно вниз.
Ага.
Як у вас буде виходити? Можна,
Мені здається, в кросівках зручніше було б.
ну я не знаю, <laughs> можливо, я просто, мені навпаки в кросівках незручно, бо я звикла взагалі без нічого займатися, бо я відчуваю тоді підлогу, а так і не
Це я тебе прошу, Катерино.
Угу.
відчуваю. Дивіться, ми з вами на чотири рахунки опускаємося вниз. Поїхали. Чотири, можна руки зібрати в намасте. Три, два, один. Ми опускаємо таз, як вам зручно. Якщо у вас ліктями ви можете штовхнути коліна в сторону, то ви штовхаєте. Ми підтягуємо м'язи тазового дна обов'язково, так? І можна тут зробити невеликий рух вправо, в ліву сторону. Не забуваємо, що спина в нас повинна бути рівна. І на чотири вгору, чотири, три, два, один. І ще вниз. Чотири, три, два, один. Опустилися вниз.
Молодці, дівчата.
<laughs> Ну, це так важко, да?
Молодці.
Ну, це така важка, але ви потім а, зрозумієте мене, коли вже ви зробите цю вправу, будете відчувати, як у вас тазостегнові суглоби розкрили ваш таз.
А робити цей...
І вгору чотири, три, два.
А робити цей комплекс, е, його кожного дня там через, ну як, як часто?
Ні, ну я не роблю ж кожного дня на поперекове. Я сьогодні на поперекове, завтра на спину, післязавтра там на м'язо
Ага.
Щоб задіяти весь організм.
живота. Задіяти все, все тіло повинно в нас,
Угу, угу, угу.
Угу.
звісно, працювати. Так, і мені хочеться вниз піти. Давайте ми з вами трішки зробимо наостанок.
Наостанок, що ми можемо зробити?
Так, ми згинаємо коліна, давайте, і опустили ручки вниз. Ось так. Угу. І сідаємо вниз, як ми з вами тільки що сиділи. От ми з вами сіли на максимум свій вниз. Праву руку поставили перед правою ногою, ні?
Угу, угу, угу.
А ліву піднімаємо вгору і тягнемося за рукою вгору. Погляд направляємо вверх.
Той момент, коли звукорежисер вимкне мій мікрофон.
Так, і лівою рукою тепер штовхаємо коліно від себе, праву піднімаємо вгору.
Як жабенятка.
Добре, поставили руки і дуже обережно піднімаємося вгору. З округленою спиною від куприка хребет за хребцем ми піднялися разом. І можемо трішки, ми з вами на розкриття попрацювали, стягнути, да, ці м'язи. Ми ліву ногу ставимо по центру, праву заводимо. Ось так можемо завести. А, і, ну, я, так нам потрібно втримати цей баланс, можна ліву а, стопу поставити.
Угу.
І ми руки давайте так само схрестимо перед собою. Ось так. Відтягуємо сідниці назад трішки. І напружуємо м'язи внутрішньої поверхні стегна. І давайте на іншу сторону. Так само з вами завели і руки в інший бік.
І руки в інший бік треба переплести.
Так, стягнули, і вже в нас була права попереду, ліва попереду. І так само сідниці штовхаємо назад, живіт підтягуємо до хребта. І напружимо м'язи, стягуємо наші м'язи так, щоб ми з вами не тільки попрацювали на розкриття, а на і закриття.
Добре. І зробили вдих. Потягнулися вгору. І на видих. Розслабили себе, можна шию розслабити, і спину розслабити, повністю відпочити, відновити дихання. Зробили ще вдих. І на видих пішли вниз. Можна порухати себе в праву сторону, попровертати вліво, але ми розслабилися, шия вільна, розслаблена. Угу. Добре, і через м'які коліна від куприка, розгинання у всіх відділах хребта, ми піднімаємося вгору. Як у вас самопочуття ваше?
Ой, мені добре, розумію, що щось на одну ногу краще і виходить, на іншу більш тягне.
А воно так і є, так воно і є, воно завжди у нас в одну сторону е, краще працює, ніж в іншу. Так само шпагат на одну ногу краще, ніж на іншу.
А дуже вам...
Головне, що я живий.
<laughs> Ти живий, Юра, все
Поки що.
Я вас вітаю.
нормально. Пані Анастасія, дуже вам дякуємо за те, що підготовуєте, розповідаєте, те, що ми тепер можемо і знаємо, як сісти нам в поперековий шпагат.
В майбутньому колись.
В майбутньому колись.
Ні, а тепер ви, ми порухали цими суглобами, ви ж можете е, зараз, хто захоче, можна біля стіночки, щоб таз і п'ятка були на одній лінії, ви повільно руки на е, підлогу ставите і е, в своєму темпі вниз роз'їжджаєтеся в шпагат.
Розігрілися, тому Юра зараз спробує все ж таки сісти на шпагат. А ми вам дякуємо. Анастасія Самусєва, тренерка з Fly yoga, сьогодні розповіла нам, підготувала нас до того шпагату.
Дякую. Угу.
Раді будемо зустріти вас наступний раз в нашій студії. Ну, а ми продовжуємо наш міський телемарафон.